Сервісне обслуговування підйомника складається з декількох пунктів. Зараз пройдемось по них. Перевіряємо момент затягування анкерних болтів. Перевіряємо колони по рівню. З трьох сторін. Перевіряємо вільний хід каретки. А також перевіряємо другим способом вільний хід каретки. При наявності бруду на слайдері потрібно його буде очистити, профілактично змазати. Демонтуємо ролик троса синхронізації для того, щоб перевірити втулку ролика. Перевіряємо ланцюг, при необхідності очищуємо його, а також змащуємо ролик ланцюга. Троси синхронізації перевіряємо на механічні пошкодження, а також на присутність іржі. Для чого ми демонтували ролик? Для того, щоб перевірити саму втулку ролика, при необхідності її замінити. Якщо все добре, то профілактично змащуємо та збираємо все назад. Навіщо ми робимо профілактичне змащування? Для того, щоб подовжити термін експлуатації деталей. До речі, це також треба змастити. Далі переходимо до налаштування синхронізації підйомника. Як виглядає неправильна синхронізація підйомника? А ось це правильна синхронізація підйомника. А також не забуваємо про заміну оливи. О. <laughs> Відкручуємо тут, а заливаємо там. Своєчасне обслуговування обладнання – це запорука його безперебійної роботи.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play